Перед вивченням блоків верхньої кінцівки з ультразвуком рекомендуємо вам повторити анатомію іннервацію верхньої кінцівки, використовуючи гарний ресурс nisoro.com або інші підручники. Це буде дуже корисно для засвоєння подальших знань. Якщо коротко, то ви згадуєте, що верхня кінцівка іннервується шийними спинномозковими нервами, починаючи з C5 і закінчуючи T1, формуючи декілька стовбурів, які потім поділяються на корди, так і, врешті-решт, на нерви. Загалом є 5 основних нервів, які іннервують верхню кінцівку. Це аксилярний, медіанус, мускулокутанеус, радіаліс та ульнаріс. Коротко зупинимось на тому, які ділянки іннервують ці 5 нервів. Нервус аксиляріс іннервує м'язи дельту, м'язу дельту та терес мінор. І щодо шкіри він іннервує ось цю діляночку. Нервус медіанус іннервує більшість м'язів передпліччя з передньої групи, це згиначі та розгиначі, м'язи тенора, так, і зі шкіри він іннервує медіальну частину кисті та верхівки пальців першого, другого, третього та медіальну частину четвертого пальця. Нервус мускулокутанеус потрібен нам, оскільки він іннервує певні м'язи з передньої групи плеча, це біцепс брахії та коракобрахіаліс, а також іннервує латеральну частину передпліччя. Нервус радіаліс іннервує більшість м'язів задньої поверхні плеча і передпліччя, такі як брахіорадіаліс, екстензори, абдуктори і трицепс. Шкіра – це вся задня поверхня фактично плеча, передпліччя і кисті, та частина, яка фронтальна. Так? І ульнаріс іннервує медіальні м'язи, флексори передпліччя та гіпотенар, м'язи гіпотенара і медіальну поверхню кисті 1,5 пальця з латеральної сторони.
Далі переходимо до поверхневого шийного сплетення.